Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Згадали, мене звуть пані Наталя. І сьогодні ми з Марійкою приготували вам цікаве заняття.
Друзі, давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Дощик накрапає.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Ви всі діти молодці, гарно працювали. Час заняття закінчити, треба йти і відпочити.